За останній рік ціни на продукти зросли в середньому втричі. На вашу думку, які продукти зараз найнедоступніші та на що необґрунтовано піднялась ціна?
Ну, я вважаю, що на овочеві, тому що зараз вони почнуть гнити, і, і а по нинішніх, по нинішніх це, цінах їх практично купувати неможливо.
Мені здається, що необґрунтовано зросли продукти сільського виробництва, що ми тут в Україні виробляємо. Взяти ту цибулю, моркву – це саме необхідне, яйця.
Якщо підвищилось, то, мабуть, так і все воно обґрунтовано, то там не може бути такого капризу, що хочу таку ціну, хочу таку ціну.
Зросли продукти харчування в основному. Це і цибуля, свіжі овочі, м'ясні продукти. У нас свого м'яса вистачає, а ми завозимо із-за границі.
Я не можу сказати, що не обґрунтовано, тому що в час війни ніхто не знає, який має бути план.
Найдорожче це м'ясо, я би сказав, для нас і необґрунтовані. Це все.
Останній рік продукти харчування зросли в середньому на третину. На вашу думку, що зараз є найнедоступнішим та що необґрунтовано підвищилось у ціні?
Сало, свине сало стало коштувати дорожче м'яса. І тепер я, як щирий українець, не можу собі дозволити так багато сала їсти.